Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
А до теми корупції є синонім, він звучить як Росія. Очевидно, що в нас в Україні є теж із цим проблеми, вони є немаленькі, але ми рухаємося до того, аби викорінити їх із нашої країни, із нашого суспільства. Це теж важливо. Рухаємося і тримаємо руку на пульсі подій, просто тому, що ми можемо це робити. А росіяни не можуть. Коли вони бачать корупцію, все, що їм загрожує, це там важко зітхати головою, цмакати язиками і запивати горе водкою, чи що вони там роблять у таких важких випадках. Тому що ані на протест, ані на те, аби пильнувати за ось такими корупційними подіями, вони, в принципі, не дуже здатні. Але зараз ми поговоримо не лише про корупцію Росії, а й про дипломатичний начебто фронт, як вони це називають, Росії. Завершився в Нью-Делі саміт міністрів закордонних справ країн Групи 20, які представляють найбільші економіки світу. Там, на жаль, побував і Лавров, псевдодипломат із так званої Росії. Пропагандисти всіляко висвітлювали цей процес, намагалися показати, як от воно виглядає. Вони навіть зробили порівняння. Отак Лаврова зустрічають, всі з ним вітаються, всі він там такий, ну такий начебто. Ну зустріли його з літака. От. Понімаєте, питаються вони в своїй аудиторії. Ну от так воно виглядає, такий весь крутий хлопець, ну не знаю просто. І от порівняли, як глава німецької дипломатії Анналена Бербок виходить із літака. Це виглядає набагато скромніше. Звісно ж, пропагандисти роздули з цього величезну, величезну дискусію. Мовляв, Лаврова там зустрічали ледь не як царя, а Анналену Бербок отако просто зустріли і всяке таке. Але насправді ми ж знаємо, що не так вже і добре, як розповідають пропагандисти, зустріли Лаврова, тому що у тих зустрічах були також і сміх та свист. Давайте собі нагадаємо.
The war which we are trying to stop and which was launched against us using the Ukrainian people.
Намагався він сказати, що Росія взагалі намагається зупинити війну. І от у залі йому ніхто не повірив. Вчора це відео розлетілося просто різними джерелами. Звісно, на Росії його не покажуть, тому що трохи соромно перед своїми. Вони ж там от розказують, какой Лавров великий. Але насправді чомусь пропагандисти не говорять, що з цивілізованого світу ніхто з ним ані фото не хоче робити, ані говорити. Його висміюють, а раді його бачити, здається, ну, не знаю, десь там в Еритреї, де йому біля пам'ятника Пушкіну урочисте вітання колись зробили. Але Говоримо далі про псевдодипломатію російську. І ось ці начебто дипломати, вони, давайте собі нагадаємо, своїх противників, ну, вигаданих якихось, які там на них нападати мали, називають неонацистами. Неонацистський режим, ну, коротше, звучить від них ціла купа дуже безглуздих слів і фраз, і звинувачень на адресу України, на адресу українських союзників, так? Але якщо так трошки подивитися на самих росіян, то і вони недалеко від нацизму втекли. От Марія Захарова, речниця начебто МЗС російського, знову вирішила отак різними погрозами поплюватися. Цього разу за жертву у лапках обрали країни, які зносили совєтські пам'ятники.